Допоміжний і ізюмчик. Того, якого зовсім чуть-чуть. Запоминаємо. Оцей самий темний, в самій маленькій баночці.
Це чуть-чуть. Саме маленький.
Це чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Це як казала та собачка, що якщо вони його їдять так мало, то, мабуть, дуже вкусне. Ну, але потім, коли вона вилизала, да, цю банку гірчиці, то поняла, що лоханулась.
Горчицу набрали.
Ребята, це гірчиця, це та ложка дьогтя, якою можна все спортити. Його чуть-чуть. Його чуть-чуть. От. Е, і так. Е, маестро. Це самий світлий. А це от, а це основний.
А це основний, так? Все, понял.
Да. І тепер дивіться, він зараз бере, наприклад, да, і наносить ще зараз масштабніше, щоб. От, наприклад, він зараз бере і е, бере за основу, е, ну, основний колір, да? Він, коротше, починає рухатися прямо тако от звідси, наприклад, все, Вадик, от, от, от так от, от так от, от, от так. І потім от, от так от, поняв?
Понял.
Наносиш все основним кольором.
Це той, що був білим, правильно?
М?
Це той, що був білим первим.
Е, ні, це не той, що був білим, це не треба порівнювати, це різні поверхні.
Це перший.
Це просто один з відтінків, який є ну, домінуючим на поверхні. Все, тобто, ну, краще їх не, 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 не сплутувати. Воно тоді так, воно так.
Просто ми тоді Краще, краще наносити шпателем, да? Не кельмою, а.
Дивись, ну це він просто.
Чи це на об'ємі?
Він просто нікуди не спішить, бо він теж з Вінниці уїхав. От. А якщо ти спішиш, то можеш наносити от отак.
Ага. Тут ж маленьке кольцо.
Наприклад, тут лишилося це І от, от в чому у нас суть, що ми коли наносимо, то от, оп, і от. От, оп, оп, оп. Зверніть увагу, я його наніс. Не наложив, як некоторі, а наніс. Ну. І не намазав. Бо це різні речі, бо тоді виходить, що то таке, що потім треба бігати і підправляти. Тобто, коли воно нанесено, дивіться, на величину зерна, то то, що ви зараз будете додавати, то, що будете додавати, воно вже нікуди не, не ну, воно вже поверх нього ляже.
Угу.
Тобто цей колір у нас от, отут завершується. От. От, от так.
Не пытайтесь повторить это дома. Можна обляпать стену. От таким чином. Що, я заляпався десь, да? Де?
Шпет.
А, ну так, дякую. Все, і зараз після цього без... Ти можеш від краю рухатись, я по стику пройду, а ти рухайся по краю. Ну, назустріч мені, від самого краю. Дивіться. Вже виходить зараз, коли тут сформовані чіткі края і правильний шар нанесений, то навіть коли ви вже наносите ось матеріал на здір, дивіться, що виходить. Він просвіщається. От. Знову ж таки, якщо я по свіжому проходжу поверху, бачите, нічого не відбувається. Він просто знімається, він лиш, він додатково не лягає вже шаром. Він просто знімається, у вас лишається от, от то, що в просвіті. О. Тепер зверніть увагу. Я зараз буду між собою ці кольори, от щоб вони подружилися, да? Коли ми наносимо в Джапанді. От я якби зняв, лишив. Де центральний, середній колір. Дивіться, що зараз показую. Є агресивність певна, правда? Вже трошки гаву зловили пізно. От оцю агресивність, от, пом'якшили. Так, всі згодні, що пом'якшили, мало думаю.
Угу.
А позиція є в залі?
Немає.
Немає? Є. Одно, одностайно, так? Да?
Есть, но мы с ней не согласны.
Фокус, фокус, труляля. Я не знаю навіть, як це виходить.
Ну, гарно виходить.
Но воно стає якось цей. Стає якось естественніше, да? А в цей момент, в цей момент ми можемо просто там, де
Це горчиця?
Ні, ні, ні.
Є що?
Ні. Це пом'якшення.
горчиці ще тут не було.
Воно темне. Третій колір.
Это то, что первое наносилось или второе?
А?
Друге, да?
Ні, це то, що другим кольором, то, що світліше, я вже просто цей. Е, є, звісно, до цього всього можна і софтач лягати. Він ще класно зверху жиденько забиває пори. Ну це вже
Аж там.
Да, бо всі наші матеріали, ще раз, між собою дружать, компонуються і їх можна з'єднувати для досягнення більш е, багатих, складних, цікавих ефектів. Бо навіть ось, бачите, ось зараз я зробив, бачите, який прикольно ж виглядає.
Е, ну, Валік, питання, а темніше, якщо на світліше ще дать, чи це не важно?
Що що?
Ну, якщо зараз, ну, добавить чуть темніше першого фону, так чуть розбавити, можливо, неможливо.
Можна і темнішого, ось дивись. Я зараз взагалі беру самий темний.
Ну-ну-ну.
Беру самий темний.
Дрейка.
Це горчиця називаємо.
Це ложка.
Так називаємо ложка дьогтя. І це і кістю наніс. Щоб зразу у нас получився м'який ефект.
Щас.
Запачкав. О Боже, що ж робити?
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Я запоров. Звеш клієнта, каже, дивіться, який я вам тут зробив, блін, дефект ефектний.
Сейчас уже
Ви готові за це додатково платити кошти? Чи я перероблю? Перероблю, як було. Зверніть увагу, як я це робив. Я не мокнув, там, ні ще щось, да?
Припилив. Не пилив. Воно капало і все.
Що, Вадик, зря позвав тебе сюди?
Ні, все нормально.
Ну, вирвав інструмент з рук, блин. Дай я сам все сделаю.
Знаєш, що тут поміняти?
Be happy, я на цьому зупиняюся.
Ну да.
Зверніть увагу, скільки тут було темного.
Угу. Скільки лишилось?
І наскільки він равномірно, да? Равномірні п'ятна, все нормально?
Мені равномірно.
А?
Мені равномірно.
Все. Але приємніше виглядає, чим воно все тут.
Гармонічно.
Все.
Ні, ні, ну.
І навіть оця, оця, яку там довго пом'якшували, ця пляма, вона там дуже класно виглядає.
Оцю?
Ні, ні, оця біла.
Йо.
Вона класна там, вона там туди прям пасує. Мені подобається, як вона там.
Ну, слава, слава Богу, если Наташе подобається, то значить, значить, значить нам всім теж подобається. Женщина согласна з мужчинами. Вот. У нас тут є мужчини, які не согласны. Все. Be happy.
А яка йде градація між кольорами? В тон, в полутон, в два тона?
нуль два, нуль п'ять і база.
нуль два, нуль п'ять.
Оце база, це нуль два пігмента, то нуль п'ять.
нуль п'ять.
Ну, це мілілітри чи нуль два, чи на куб?
То той самий темніший. На кубик. Мілілітрів на кубик, да.